А я щось... Туди дивись. Парк ліхтарів під відкритим небом офіційно відкрито у Рівному. Що ж, подивимось на цю прекрасну атмосферну локацію. Йдемо? Йдемо. Парк Тараса Шевченка у Рівному перетворився на справжню казку. Тут відкрили виставку світлових фігур, яка вже вразила відвідувачів у багатьох містах України та за кордоном. Рівняни не виключення.
Дійсно, такого в місті не, не вистачало. Дитина в захваті. Е, ну, ці грошей, що ми заплатили, вони того варті.
Супер, цікаво, щось новеньке для дітей взагалі.
Це так справді дуже казково, і як для дітей, то взагалі класно. І як для сім'ї дуже гарно.
Парк ліхтарів під відкритим небом – це гарна можливість для рівнян відволіктися від складної буденності під час війни, розповідають організатори.
Парк налічує в собі близько тридцяти локацій, там є різні фотозони. Біля кожної локації є опис, тобто люди, коли будуть підходити, вони будуть розуміти, що це за локація, що це за персонаж.
Виставка світлових фігур пробуде у Рівному до першого червня, працюватиме щодня з двадцятої до двадцять другої вечора.